Розвиток мовлення «Ми роду козацького діти». Діти, сьогодні ми будемо розмовляти з вами про наш славний край. А яку назву він має? Україна. Правильно, для кожного з нас земля України найдорожча. Чому? Тому що Україна – це наш рідний край. Тому що всі ми народилися і живемо в Україні. Тому що Україна – це наша батьківщина. Тому що Україна дуже красива та мальовнича. Тому що ми українці. Чи подобається вам, малята, жити і зростати в Україні? Так, щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. Зараз Україна вільна, незалежна, а колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли згубити, знищити український народ. Але були у батьківщини нашої славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Що ж це захисники такі? Ви знаєте їх? Так, це українські козаки. Дидактична гра «Розкажи про козаків». Які були козаки на вигляд? Козаки одягалися у вишиті сорочки та штани, шаровари, носили чоботи. У кожного козака була зброя, гостра шабля. А на чому їздили козаки? Хто були їх вірними побратимами? Козаки їздили на конях, і коники були їх вірними друзями. А чим займалися козаки? Козаки боролися з ворогами, захищали рідний край, відстоювали свободу українців. А яку вдачу мав український козак? Він був мужнім, сильним, завзятим, сміливим. А як ми повинні ставитися до наших прадідів-козаків? Ми повинні пам'ятати їх подвиги, пишатися ними, гордитися. Багато письменників та поетів оспівували подвиг козаків-запорожців у своїх творах. Послухайте вірш про них, який написав славетний поет Тарас Шевченко. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Герої-козаки гинули на полі бою, віддаючи своє життя за батьківщину. Козаки дуже любили свою вітчизну, свій народ, не хотіли, щоб його поневолили. Згубили, болівали за майбутнє рідного краю, за нашу долю, своїх праправнуків.
Дидактична гра «Козаки які?». За допомогою картки пропонуємо підібрати слова ознаки. Наприклад, козаки які? Щасливі. Козаки які? Войовничі, славні, непереможні, сміливі, героїчні, степові, вільні, чубаті, розумні, незалежні, вусаті, талановиті, українські, дружні, співочі, гарні, мужні, сильні, веселі.
Козаки були нашими прадідами. Отже, ми з вами якого роду? Козацького, славного. І ви, малята, також майбутні козаки.